Так, часте запитаннячко. Е, сьогодні навіть на ефірі мені його задавали, і часто дівчата запитують в коментарях. Е, чому маса швидко стабілізується, да? Густіє, стабілізується. Е, маса е, в усіх швидко стабілізується. Я вам скажу так. Не слухайте тих, хто говорить, що треба швидко, дуже швидко працювати з зефіром. Так, з одної сторони треба швидко працювати. Але, дивіться, ось на ці тільки відсадила, скільки їх? вісім штук. Ось на ці троянди я замацьорила чотири насадки. Да, чотири насадки. Тому що я набираю потрошку маси, відпрацювала і знову набираю свіжу масу. Всі ж розуміють, да, що маса, поки ми працюємо, да, частинкою, і все остальне стоїть в теплі. Ну так от, по-перше, добре вимішую. Бачите, щоб воно таке було. Однорідна, блискуча. А по-друге, я ж кажу, набираю в мішечок небагато маси, відпрацьовую і потім набираю в наступний мішечок свіжу масу. І так роблю всі квіти. Так що, е, так що, я думаю, я відповіла вам на це питання. Не спішіть. Хто спішить, той людей смішить. А потім чухаємо голову і думаємо, чому у нас не троянди, а капуста, да? Колись і я так робила. У мене теж була капуста. Так, пішла. Не пішла, а буду... Залишила б їх, звичайно, рожевими, гарненькі. Але мені потрібно, щоб вони були червоні. Так що я припудрюю. А вам гарного вечора.